В цю суму трезвий. А ну ще раз. Дві тисячі!
Ого! А що це за вакханалія? А мене не покликали.
Вакханалия. Спонтанный праздник.
А он, наш сусід вернувся з заробіток. І на відміну від інших, з печінкою і без грижі. А не наоборот. Здорово. Ну-ну-ну, і що там виходить по дням, по срокам?
Ну день, ну максимум два. Максимум.
Куме, я не поняв. Ви що, дали йому мій стакан?
Можна?
Кстати, знаєш, що Толя предлагає?
Що?
Толя предлагає...
Розвести тебе на алкоголь і на закуску, да?
У нього є вулики старі. Він предлагає їх перекрасить і продати як... На секундочку.
Чорні ящики для літаків, да? Чи коляски для мотоциклів?
І продати як нові.
Не поняв.
Продати старі вулики як нові. Куме, тут чотири слова. Конкретизируй, яке тобі непонятне.
Ну так в чому фішка? Слухайте, куме, взагалі ми сьогодні мали йти з вами глушити рибу.
І в чому фішка?
Глушити рибу піддутими банками з-під огірків. І так, щоб кришка попала в диких качок. Я
Да, а тут по дві штуки на брата. Ясно?
Серйозна тема.
не поняв. Куме, ви що, обміняли мене на дві тисячі гривень?
Переплатив?
Каже, каже, переплатив, каже. Слушай, серйозно дві тисячі?
Да, дві штуки.
Нормальна тема.
Поняв, да?
Ну, ну дивись, Толян, я зараз сюди, що, я зараз сюди переоденусь і до тебе.
Окей.
Давай.
Ей, Толян!
О, о, о. Для тебе, Анатолій Сергійович. Угу.
Я б тобі радив триматися від Юрчика подальше.
А то що?
А то я знаю таке, як ти. Поматросив і бросив. А потім кому він буде в груди плакатися, а?
Тут ти правий. У його жінки реально нема де поплакати.
Я про себе.
Короче, Вітьок, я тобі так скажу. Юрець він дорослий самодостатній мужик. Хай сам вирішує. Окей?
По Б, М. Слухай, ну твого Сашка і почерк, звісно.
Так отож, я з тою любовною запискою по всьому селі бігала до знайомого лікаря.
До лікаря?
Ну да, щоб почерк розібрати.
А.
А Сашко, прикинь, поки дійшов до магазина, то забув, що тут написав.
Короче, Віра, я вважаю, тобі треба брати ситуацію в свої руки.
Ти знаєш що? Я вже задовбалася брати її в свої руки, скоро руки відпадуть.
Я не про то. Короче, організуй якусь вечерю, романтику, алкоголем розв'яжеш йому язика і узнаєш, які в нього на тебе плани.
По-простому споїти Сашка.
Да. Тільки романтично.
Хм, романтично споїти – це щось новеньке.
А він мені, та пішов ти, каже.
О, я б за таке отфренділ однозначно.
Ага. А я, можна сказати, з Юрчика людину зробив, розумієте?
Ой, а я, а я думав, еволюція.
Ага. Угу. Вкладав в нього час, душу, щоб тепер якесь чмо прийшло на все готове.
О, останній хлопець твоєї жінки про тебе те ж саме казав. Що ж ти будеш робити?
Нічого.
Креатив.
Я думаю, та їхня нова дружба так, по розчоту.
М.
Познайомились, передружились і розбіглися, як хвилі Мертвого моря перед Давидом і Голіафом.
Перед ким?
Ладно, я пішов.
А, треба знайти Віті пару ссилочок на Вікіпедію.
Слухай, ну воно і тяжоле. Мені здається, легше було б його покрасити ржою і здати <laughs> на металолом.
Юрчик, ти що, вирішив реабілітуватися за той період, коли речі з хати виносив? От тільки виносив ти нормальні, значить, да? А заносив всяку фігню. Це що за труна для колобка? І хто це придумав вообще?
Я.
Куме, а що у вас? В другий перехідний період? Голос ламається, я бачу, да? Ой, Толян, а я думала, що це цей кум.
Моє почтение.
Боже, як мило.
Слухай, або ми зараз поставимо цей вулик, або треба буде ставити крапельницю мені.
Давай, давай.
Давай, став.
Ти такий ніжний, Юрчик.
Тут трошки вирішив вашого чоловіка поексплуатувати.
Тю, так а чого ж трошки? Нормально так поексплуатуйте.
Да? Ну а що, і мені поможе, і сам пару гривнів заробить.
Пару гривень? А скільки?
Та що там, по п'ятсот гривень на брата.
Ого! Нічого собі, Юрчик, та це, та це ж більше, чим ти офіційно за всю жизнь заробив. От кого треба було в куми брати. А ні, ото. Ну, добре, чоловіки, не буду вам заважати, працюйте.
Що ти сказав? Рот закрив.
Ні. Треба трохи жорстче. А ну. Що ти сказав? Рот закрив? Ой. Вибач, Віра, я цей тренуюся, просто скоро перевірка має приїхати.
Угу. Ти їх, як і мене, далі порогу не будеш пускати?
Та ні, ні. Заходь, будь ласка, заходь, присідай.
Дякую. Е, Сашко, скажи, а як ти дивишся на те, щоб ми сьогодні з тобою ввечері разом повечеряли?
А, ну, я це, ну, не проти, але...
Ти не хвилюйся, я все беру на себе. Ти маєш тільки прийти, і все.
А, ну, тоді я двома руками за.
Слухай, я це, я ж закрию магазин і піду готуватися.
Ага.
А це що означає? Це означає, що я втрачаю виручку за цілих півдня. Тому, якщо ти, мій котик, мене підведеш, за ціле життя не розрахуєшся. До вечора!
Ага. Серйозна заявка. Блін, ну.
Куме, а ви не хочете дізнатися, куди я зібрався?
Ні.
Так от, зараз я їду глушити рибу, потім буду пускати літачки свого зошита з фізики за восьмий клас, а потім попробую, чи мотор від трактора голови колгоспу підходить до мого дельтаплана.
А я би тобі радив відійти.
А то що?
А то вулик покрашений.
Ковінька твоєї матері!
Матери твоей ковінька. Универсальная фраза, выражающая удивление, восторг, возмущение, недовольство.
Я через тебе штани нові замастив!
Нові? А чо бірка секонд-хенд?
Може, ти і більший за мене. Але я був тренером по карате.
Та ну!
Ні, ну реально був.
Да?
Був, да. Моїм персональним. Куме, а зробіть, мабуть, зараз так, як тоді, коли я отримав по пиці на дискотеці. Зваліть, і щоб вас два дні не було. <laughs>
О-о-о-о.
Тихо, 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 ну акуратно.
Обідався.
Угу.
А ми сьогодні вечеряємо з Вірою.
Ти в честь цього медаль собі вчепив?
Що, сильно видно?
Ну, якби я у своїх плюс сім бачу, то Віра точно не пропустить.
От зараза, а?
Треба тобі, Сашко, допомогти. А ну-ка, скидавай свій лапсердак.
Що, встигнете постирати, щоб і висохло?
Ой, Сашко, ти іноді як ляпнеш, як Федорович в свої лучші годи. Слухай, е, в мене є два костюма, один я тобі позичу.
Що за костюми?
Ну, перший я купував собі на весілля, ага. А другий вже на похорон.
Хороший у вас діапазон.
Угу.
А не замалі будуть?
Так, і що-небудь придумаєш. Ну, на крайняк скажеш, що ти хіпстер. Пішли.
Ух, як скинути п'ять кілограм за два тижні? Дієта за п'ятсот гривень? Посадити зайвих десять соток картопельки, от як. Ще й задарма можна скинути, ага.
Дай Боже, кумцю.
Здрасте. А що це ви такий нарядний, куме? Що, теща приїхала?
Да ви що? Тьфу-тьфу-тьфу. Я ще від її минулого приїзду не відійшов. Хоч то було рік назад. Я прийшов з вами говорити на рахунок Юрченка.
Що, увели подружку, да?
А що ви так радієте, ніби випускне плаття влізлося, а?
А того, куме, що Юрчик вдома, заробляє гроші, а не шляється бозна з ким. І в плаття своє я влазю. Вся.
Угу.
Майже.
А знаєте що, кумцю? А я от би тому Таляну, чесно кажучи, не довіряв. Ви ж про нього взагалі нічого не знаєте.
Зато я про вас все знаю, куме.
А давайте так. Ви депортуєте Таляна, а я не буду більше до вас приходити.
Да?
Да.
Бо Юрчик буде до вас приходити, да? Ой, я не можу.
Тоді давайте я вам розкажу один секрет. Наприклад, де Юра ховає всі свої заначки, а?
Куме, та давайте краще я вам розкажу один секрет. В Юри більше немає заначок.
А давайте, кумцю, я вам розкажу, де наша бухгалтерша зробила отакий манікюр і отаку прическу всього-навсього за вісімнадцять гривень.
А ну.
Угу.
Ні. Ні.
Кумцю, ви самі не знаєте, що ви хочете.
Я хочу, аби ви зникли, як Путін. От тільки не на десять днів, а десь на два-три місяці. А якщо ні, то я сьогодні подзвоню вашій тещі і апокаліпсис почнеться вже ввечері. А?
Понятно. Я ж не для себе стараюся.
А-а-а, куме, дзвоню.
До побачення.
До побачення.
У мене до вас є пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись.
Виклик ка ге бе в січні п'ятдесят сьомого року, ото була пропозиція, від якої не можна було відмовитися. А твої я зразу скажу ні.
Так ви її навіть не чули.
Я не беру участь в акціях, які суперечать кримінальному кодексу, шкодять моєму здоров'ю або не мають фінансової вигоди. А твоя, скоріш всього, попадає під всі ці категорії.
Діду, мені треба повернути Юру.
Вітя, в тебе вже два ні від мене, так що будь обережний.
А якщо ми. Е...
No, ні, ла.
Перепрошую, а ото останнє, що ви сказали, то. Е...
То ні по-арабськи.
Ладно. М-м, поняв.
Не можу зрозуміти, в якому це костюмі дід Петро одружувався, а в якому хотів, щоб його поховали.
Добрий день. Пане участковий, ваше начальство рішило вас внедрити в якийсь секс-меншина? <laughs>
Вітя, мій робочий день скінчився. Заходь завтра.
Ні-ні-ні, моя справа не може чекати, пане участковий.
Остання маршрутка і баба Катя одна одну не можуть чекати. А твоя справа <laughs> зачекає.
Пане участковий, а ви в курсі, що у вас під носом відбувається афера віку?
А з цього місця детальніше.
Є інформація, що в нас в селі роблять чорні ящики для літаків.
Ого.
Ага. І коляски для мотоциклів.
Ого.
Ага. І мало того, що податки не платять, без ліцензії, так ще й виходить, от, без вашого відома.
Це вже дуже погано.
От і я так кажу. Тому я пропоную сьогодні ввечері цю контору прикрити.
Сьогодні? Ну, не знаю. Сьогодні я... Сьогодні я не можу.
Пане участковий, та то ж, то ж на півгодинки. Прийшли винуватих, е, точніше тих, кого я покажу. Заарештували і все, пішли собі.
Півгодини, кажеш?
Ну да, максимум. Тим більше, за відкриття такої резонансної справи з понеділка вам полковника дадуть. А може, навіть генерала.
Ладно. Я тільки передягнуся.
Зараз я вам розкажу.
О, Саш, ти все ж таки вибрав мій похоронний костюм.
Да? Та я не розібрався де який.
Хоча й у того, в якому я одружувався, теж погана репутація. Він похоронив мою молодість.
Так, все, пане участковий, ми даремно тратимо час. Ну давайте, давайте, все, пішли, пішли.
А хто це з ним?
О, Яринко, фу, хіба так можна? Так же можна і до інфаркту довести.
Ой, вас криза дві тисячі восьмого не довела, а я їй точно не конкурент.
А, а, це наш участковий.
То хто це з ним? Сашко?
Так. Гарний костюм, а?
Тільки трохи замалий.
А он, диви, над хатою баби Галі щось зелене літає. Що це дракон? Дракон, глянь, диви.
Юра, ти як фарбуєш, то трохи тою фарбою менше дихай, добре?
О, красивий, глянь.
Во воно! Місце злочину! А?
Що?
Тихо, тихо, розберемося.
Я не поняв. Ти що, вже здав все?
Так, тихо, я сказав. То де це ці ваші чорні скриньки, коляски від мотоциклів, а?
Так во вони! Просто трошки замасковані. Ти придивися нормально.
Ага. Ти придивися нормально. Це ж брехло і видумщик. Його навіть маскирувати не надо.
Так, Вітя, ти заарештований.
За що?
За те, що ввів в оману органи слідства. Все, пішли на п'ятнадцять суток.
Та я ж від...
Давай руки за спину, давай.
І як ти з ним раніше спілкувався?
Сам що це?
Віра!
Господи!
Ти не повіриш.
Що, долар знов по вісім?
Та ні.
Тоді ти мене нічим не здивуєш.
Короче, тільки що бачила нашого участкового у костюмі.
Серйозно?
Да. І за словами діда Петра, це останній писк моди.
Бердичівські ананаси.
Угу.
Бердичевские ананасы – оксюморон, которым выражают крайнюю степень удивления.
Ой, це виходить, що я поруч з ним виглядатиму як дівчина Кріштіану Роналду біля Кріштіану Роналду.
Слухай, а може він той во?
А? Що, чокнувся?
Збирається тобі освідчитися, м?
Капець, мені ж нема що вдіти.
Я тебе умоляю, наш участковий не Павло Зібров. Вдінь щось більш-менш пристойне.
Чуєш, а може в тебе щось є новеньке?
Ну, я не знаю, чи підійде, то треба міряти.
Так, погнали. А, і поклади цей лук.
Поклали.
Я так розумію, програма виконала недопустиму помилку і буде закрита.
Та от, вона розказувала мені різних казок, а там звичайнісінькі вулики.
Ага. Часом не п'ять штук.
Та десь так? А що?
Просто минулого тижня з колгоспної пасіки ровно п'ять вуликів вкрали.
Ой, діду, <laughs> там ні свідків, ні підозрюваних.
Угу.
Хоча зачекайте. Це якщо в одному місці п'ять вуликів зникло, а в іншому з'явилося, то це, може, ті самі вулики.
Значить, ви маєте право мовчати.
Вітя!
Все, що ви скажете, буде використано проти вас.
Вітя! Що ти пнешся вперед, як бабка в черзі за пенсією, а?
Пане участковий, а як він від вас біжав, а? Він що? Рішотку перегриз, а?
Просто в слідства виникло декілька додаткових запитань.
Пане участковий.
Що?
Та вже нічого.
Минулого тижня з пасіки пропало п'ять вуликів. І тут один, два, три, що?
П'ятий під вами.
А, п'ять. І тут п'ять.
І це все? Тобто, якщо в мене на руці п'ять пальців, і у вас на руці п'ять пальців, то моя рука – це ваша рука, да?
Короче, дід Петро бачив, як ти тиряв. Поняв?
От падло.
Стій, стріляти буду! Ах ти, падлюка.
Щось Юрчика з тим сусідом здуло вітром. Поганий знак. Ну що там, Вірунь?
Вуаля!
Вау!
Ну як ти думаєш, Сашкові сподобається?
Та що там Сашкові? Я б сама на тебе повелася.
А ти думала, я ж колись своєму П Т У три роки підряд вигравала конкурс краси.
Ага. Це коли те три рази підряд на першому курсі лишали, да?
Ага.
Ну що, Віра, я тобі хочу сказати? Ти бомба!
Ой, я те умоляю, яка там бомба? Якщо я дотепер, так сказати, без запала.
Давай.
О, ну.
Фу, я
Та от.
Там тобі за що ти?
Слухай, тако, а дід Петро реально щось бачив?
Я. Я бліфанув.
Лучше б ти, куме, так бліфував, коли в покер моє теля програвав.
Я думав, ми в дурака граємо. А? Пане участковий, а ви ж цей, обіцяли нам грамоту, ну, за затримку аферіста!
А?
Обіцяв, значить видам. А ось вона.
О, пане участковий, Віра буде вами гордитися.
Да, <laughs> це точно.
По-любому, точно.
Блін. Віра, у мене ж побачення.
Е, а грамоти, е?
Та самі там себе впишіть.
Самі то самі. Чесно.
В принципі, варіант.
Клас.
Е, алло! Я з вами ще розрахуюсь.
<laughs> Ага, конечно. Але спочатку розрахуйся за оренду виробничого подвір'я, за моральні збитки і за фарбу. Хоча ні, за фарбу можна розраховуватися. Я через неї таке побачив. <laughs>
Да-да.
Привіт, вибач, була робота.
На мусорнику.
Ну, ці засалені жарти про мусорів.
А ти себе бачив, Сашко? Я, звісно, чула, що в тебе костюм последній писк моди. Але це вже, по-моєму, не писк. Це повний крик.
Я зараз все поясню.
Нічого мені не треба пояснювати. Якщо через п'ять хвилин ти не прийдеш в нормальному костюмі і без п'ятін, то в нас з тобою більше ніколи нічого не буде, поняв?
Ага.
Так, нагороджується Юрчик і кум.
Е, і Вітя.
Пробач, і Вітя. За розкриття преступлення века. Підпис, штемпель. Тепер хоч в рамочку і на стінку.
Ні, це точно не варіант. Толян! Толян!
А, а, що?
Роздягайся!
Що?
Роздягайся швидше, я сказав!
Та ти що, ти що, вообще беспредел? Що?
Не безпреділ, а цей производственная необходимость. О!
Яриночка, таке щастя, таке щастя. Ми з кумом знову разом.
Така сусід де?
А сусід, Яриночко, виявився кримінальним елементом і зараз відбуває покарання в містах не столь отдалених.